Так, друзі, ну що ж, сьогодні у нас 4 березня, 25-та повна доба нашому бройлеру першої партії. Сьогодні нам уже за нашою схемою потрібно давати їм наступний комбікорм, це ростовий комбікорм. Зараз ми його змішаємо у співвідношенні один к одному разом зі стартовим. Тому зараз я насиплю 4 кілограма стартового комбікорму і 4 кілограма ростового комбікорму. Такий зробимо їм перехід. А вже по мірі з'їдання цієї, скажімо так, суміші будемо вже давати чистий ростовий комбікорм.
А тут скільки?
М?
Тут скільки? Отут скільки?
Ну там вже два. Там два, зараз ще два. От. 4 кілограми у нас. І зараз дамо ще ростовий. Так, треба чимось відрізати. Так. Це у нас тут вже гранула, да? Так. Покажи. От. Це у нас тут гранула. Уже гранула йде, бо то був ростовий. Ой, то був крупка, стартовий у нас крупка, ростовий вже йде гранула. Зараз також 4 кілограма зважимо. Оглянь, як він важче. Якщо стартовий там на таку чашку десь 300-320 грамів, то тут 400. Так.
Два.
Так, ну, 2 кілограми, це сюди. Вот. Сейчас еще 2 килограмма додам сюди. А, забув, трикальцій фосфат ми вже добавили. Додали.
Все.
Так, от і зараз це все ретельно вимішаємо і вже по годівницям розкидаємо. Така у нас гарненька каструлечка є. Да, треба буде обов'язково курник доводити до тями. Та й це все діло переселяти туди в наступному році, бо дуже багато пилу, що від бройлерів, що від підстилки, що від самої корму.
Все, вимішали його файно. Так. Зараз тепер я в те ж відерце його наберу і будемо засипати у годівницю. Ага. Ну, нічого. Зараз ще й води їм нальємо свіженької. Ай, досить. Хай знайомляться з новим кормом. Так. Давай, он уже ту годівницю вже завалили, да?
Це головка тільки що врізався в неї. З розгону.
Так, а ну зараз я з відерця отак от раз. О, є таке діло.
Та що ви такі перелякані? Це ж їжа ваша. Воно по кругу їдять. Малі.
Так, дай якось.
Та щас я знімаю, ну як по кругу прикольно малі їдять. Глянь.
На.
<laughs>
Ну, нехай, нехай. Набирають м'ясце. Ще я ж кажу, ще й пару днів та й будемо цих великих переселювати вже в гараж, а малечу сюди. Ну, звісно, перш ніж переселимо сюди, тут. Що він там верещить? Застряв? Перш ніж переселяти сюди, ми тут приберемо гарно.
Ну,
Все тут продезінфікуємо, і потім вже оті. Так. Що він так верещить? А?
не знаю.
Глянь, як напали, да, на корм.
Угу.
А це пахне, що значить цей ростовий свіжіше.
Та що ви тут? Значить, нічого такого, і все одно верещить хтось. Може, місце не можуть поділити.
Мабуть.
Так, зараз насиплю всі годівниці корму. Та й все.
Ой, дякую.
Будь здорово. Пил, я ж кажу, пил.
Ага.
Так, отак от, все, насипали їм. Сподіваюся, до завтрашньої доби їм вистачить. Бо я замітив десь до місяця, ще так десь, ну, на 30-35 голів десь, ну, близько трьох мішків при старті стартом, а вже після місяця вже іде, іде цей корм, не встигаєш його насипати. Так, давай зараз їх переважимо, так? Та потім покажемо, що у нас сьогодні по привісам.
Угу. Угу.
Це у нас вже яка четвертий тиждень, да, йде?
Угу.
Так, ну що ж, друзі, зробили перевіз контрольної групи. На сьогоднішню добу рекомендована вага 293 грами. Це у нас партія друга. От, 400 грамів привіз 50, 364 грами 42, 405, 67, 460, 68, 467, 375. Ну, тобто, якщо ми порівняємо з першою партією на 11 добу, да, 11, да, 11, то тут 433, 297, 334, 359, 410. То, як ми вважаємо, ця партія все ж таки трішечки більше набрала на цю добу, ніж та. Ну і звісно, що стосується по привісам сьогодні першої партії, то вже вийшло за кілограм. Хто вже і більше 1,5 кілограма. От привіси гарні є. От, наприклад, спинка і ліве крилишко. Ну, праве крилишко і хвостик, ну, маленькі привіси, хоча умови однакові. Ну і головка все ж таки, як ми вам і казали, мабуть, все ж таки у нього водянка розвивається, тому привіси, як ми бачимо, ну, йдуть на спад. Ну, якось так. Тому бачимо, скоро він піде. Так, друзі, ну що ж, сьогодні у нас 5 березня. Будемо переселяти зараз першу партію в гараж, а другу партію на місце першої партії. Трішки потеплішало на вулиці, я думаю, зараз питань не буде з цим. Вот. Думали засняти вам, як ми їх переносимо, ну, не хотімо лишній раз їх на вулиці передержувати, та й зараз швиденько попереносимо, та й потім покажемо вже, як вони там розташувалися в гаражі. Все, погнали.
Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас, ну, я вже казав, да? 5 березня. Переселили першу групу, першу партію нашого бройлера до гаражу. На їх місце зараз переселили другу партію. Поки перемичку поставили, щоб забагато місця їм не давати відразу. От. Трошечки отак накрили оргсклом. Чи мало ли, щоб не мерзли, вдруг якщо буде прохладненько їм, то там під, скажімо так, імітованим дахом буде температура триматися. Вот. Так, ну я не думаю, що їм тут буде жарко, тому що тут у нас котел працює, то тут тепленько. Так, далі. Далі, звісно, цей брудер ми вже помили, продезінфікували і присипали кліносаном. Нехай він висихає, стоїть пару тижнів, там, мабуть, ще одну партію закажемо, та й вже у нас готовий брудер під наступну партію. Вот. Зараз підемо до гаражу, подивимось, як там розташувались наш бройлер, той, що старше. Так, давайте подивимось. Потрішки хвилюємось. Давай скоріше. Бо знову будемо тут головами битися.
Голову відбивати.
Так. Заходь.
Дай, подвинься. Та двигайся.
Та я зачем. Так. Ну що ми тут маємо? Бройлер більш-менш розташований по температурі 16,7. Ще замаленько для такого віку для бройлера.
Не збиваються.
Подивимось. А?
Не збиваються наче всі в купку.
Ну не збивається. І навіть воно, дивись, ще умудряється хекати. Хоча на сьогодні температура рекомендована десь 20-22 градуси, але я бачу, вони хекаючи. Може, чуєш, градусник, батарейка здохла, то може він.
Та ні, там нова батарейка.
Не знаю. Ну це теж показує 17. Мабуть, цей градусник ще заберемо до маленьких бройлерів, а це треба ще один такий взяти. Покажеш, ну я ж кажу про градусник, ти показуєш курча. Надо ще такий градусник один взяти, який показує вологу і це, тому що дуже зручно, щоб і там був, і тут.
Та я не скажу, що тут холодно, мені тут комфортно.
Вот.
Ну, я ще грешу, то що можливо, я спробую перевісити градусник, бо от потрогаю.
Від стінки може холод йти.
Стінка, да, вона ще не нагрілась, тобто приміщення тепло, а от стінка сама по собі, вона якась трішки холоденька, тому.
Я думаю, якби їм було холодно, отой би не лежав би окремо, оцей би не лежав би окремо, вони б трусилися б.
Так, а ну-ка.
Так я бачу, наче їм комфортно.
Отак я сюди перевішую, а чуб поки отак от отут прилеплю. Ну, це тимчасово так, щоб перевірити нашу теорію. А. Ні,
Я думаю, як мені не холодно, то і їм не холодно вже точно.
ну я скажу, я зараз в тапках і в носках, в шаляпайках, то
Ці так, ці під лампою. Ну.
дивіться, то як я прошлого разу, ну, з восени по зимку тут у нас була партія попередня, то тут так ножки трошки тянуло. А тут ні, тут зараз, ну. Та ні, все добре, все добре. Не пищать, не збиваються, якби. То гарно. Так, зараз заберу одну підставку для малечі. От. А цим оцей пеньок від груші кину. Скажу, що його не спали на дрова. Ну так. І ще потім, ну, можливо, не зараз, трошки пізніше, мабуть, додамо ще одну годівницю, щоб було три штучки, щоб оцей кут у нас теж годувався. Ні, тут комфортно, я тобі скажу. Воно, бач? Перевісив сюди і зразу температура погнала, мабуть, так.
Вони мають прогріти це приміщення до ранку більше.
Та ти дивися ще через годину другу ще прийдеться зараз. Ну, зараз от покажи. Я зачинив поки, скажімо так, приточну вентиляцію, щоб трошечки температуру вони набрали, і витяжка поки що не працює. Тільки-тільки почне температура підійматися вище за рекомендовано, зразу вже відкриваю приточку і включаю витяжку. Ну, а там будемо вже по ситуації дивитися, слідкувати і приймати рішення. Ну, отак от, таке у нас на сьогодні вийшло, скажімо так, відео, таке у нас переселення. Отак от, тому подивимося. Вчора казали, вже перейшли на ростовий комбікорм. Вчора я показував, як ми змішували <coughs> стартовий з ростовим. Оце де їдять, і ми будемо вже сипати лише ростовий комбікорм. Все. Вода з підкислювачем, звичайно, вода з-під крану, хоча я б, якби наш насос не квакнув би на скважині, я би лучше би зі скважини набрав би, тому що, ну, більш довіри до Води зі скважини, ніж водопроводної. Ну, що маємо, те маємо. Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас 7 березня. Це наша друга партія, та що молодша. Їм сьогодні повні 2 тижні, 14 доба. Так, по корму сьогодні у нас стартовий комбікорм Крамер з додаванням трикальцію фосфат і з 14 доби, згідно нашої ветеринарної аптечки, воду ми додали байкокс для профілактики кокцидіозу. Так, це зрозуміло. Сьогодні ми прибрали їм, убрали вже штучну маму, так як на вулиці потеплішало, здесь вже і вони підросли, тобто їм зараз комфортно, вони розсредоточили собі по брудеру, скажімо так, і вже нормально себе почуваються. Так, сьогодні ми робили перевіси, ну, знову таки, перевіси різко, давай покажемо. Перевіси різко міняються, змінюються. Тобто, ладно, пальцем. Тобто, як ми бачимо, на прикладі, давайте головки подивимось. Да? Ось тут 50 грам, 63, 91, сьогодні внезапно 59. Хоча умови геть не змінилися, все те саме, харчування те ж саме, пропойка те саме, тобто незрозуміло. І це стосується всіх. У всіх, як ви бачите, було 68 вчора, сьогодні 35, 88, 51. Вот, 86, 30, 58. Ну, тобто бачимо, привіси у всіх припали. Ну, якщо аналізувати по попереднім партіям, там теж було таке, що сьогодні могли там 20-30 грамів набрати за добу, а наступного дня там і 150, і 200 грамів набирали. Тому будемо спостерігати. Так, що стосується цієї другої партії, ми пробіглись. Зараз перейдемо до гаражу, до нашої першої партії. І розкажемо, пробіжимося по ним. Так, зараз я зайду.
Та ну, диви, лежить, не хоче вставати.
Та бацни його, ну.
Та ну буцни, це ж ну.
Давай, бо повітря холодне заходить на вулиці.
Не заходить.
Ще не так уж і тепло.
Нормально. Та ну ё-моё, це так незручно.
Так.
Тікай, тікай. Дай я сяду.
Так.
О, все.
Ось дучика покажи, вмикаємо. Інколи вмикаємо, коли бачимо, волога підіймається, вмикаємо дучик.
Ну все.
Тобто це сьогодні я вторий раз включаю. Спершу я зранку вмикнув, щоб Прибрав зайву вологу. Ну і зараз на ніч, ну і трішечки підіймаємо градус. Хоча зараз тепло, то сьогодні цілий день тут менше 20 градусів у нас не було. Так, що стосується цієї першої партії. Сьогодні у нас завершується четверта доба, тобто їм вже їм, вибачаюсь, їм сьогодні вже четвертий тиждень, повний четвертий тиждень, 28 доба.
Яка четверта доба? Не спали штани об лампу.
Та не спалю. Зараз пробіжимось коротенько по комбікорму, той же крамар, ростовий з додаванням трикальцію фосфату і вода з додаванням підкислювача. Так, зараз покажемо, що сьогодні у нас по привісам. Ну тут привіси взагалі печальні.
Не радують привіси.
Так, не радують.
О,
Є декілька моментів, але це ми вже потім їх пробіжимось по ним. Тобто, ось наша вага на сьогоднішню добу. Як ми бачимо, то контрольна наша група вища за таблицю, але ну, з невеликим відривом. По привісам, ну, тобто 115, ну, це якби задовільно, ну, це 80, коли ліве крило прибавляло, ну, прогресія 127, 130, 150, 130 і тут різко 80.
все одно мало.
Ну, праве крило 95, 65, ну а хвостик геть нас розочарував. 25 грамів лише набрав за добу, тобто це взагалі майже нічого не набрав. Що хочемо сказати по цьому поводу? Перше, що приходить на ум, то що, звісно, зміна приміщення, зміна умов, як не як тут і волога більше, ніж була там, і температура трошки менше, ніж була там. Ну, тому ми грішимо, що у них якби стрес вони перенесли, їм треба адаптуватися, да, то будемо спостерігати, може добу другу, третю, і привіси пойдуть знову добре.
Адаптуватись.
Ну, якщо порівнювати з нашою партією, що у нас була осенню, да, де у нас там велетні були по 6-8 кілограмів, то їм, ну, байдуже було, давай їм воду та їжу, і байдуже, де вони сидять, де вони ростуть, де вони живуть. Ну, тобто це наше таке було спостереження.
Та то якісь прям термінатори попались нам, а не бройлери.
Да. Вот. І так як сьогодні у нас Були контрольні перевіси, тобто кожного тижня ми робимо контрольні перевіси всієї партії, то хочемо показати. Давай, Наталка, покажи.
Та щас, все, клюється. Все. Ось, ах ти. Що? Ти що? <laughs>
Давай, показуй. Оце у нас
Ага, видно.
перша партія, та що старше, можемо подивитися по привісам.
Зараз я ноги приберу, бо я не можу сконцентруватись, вони мене клюють. Все.
Ну так і клюють, це ж не собаки, не гризуть.
Та ну воно ж боляче, вони ж не маленькі вже.
Вот, по привісам першої партії, тобто ми можемо бачити 500, 400, ну все, не буду озвучити, саме максимальний був 600 грамів, да? Рівно 600, ну, скажімо, в середньому вага, ну, десь близько 500 грамів. Да? Тут, якщо ми другу партію покажемо, да, то тут у нас вже вага, як бачите, 667, 670, 639, 670, є і 500, є і 496. Ну, в середньому, скажімо так, ну, 600, ой, 580-600 грамів вони важать. До чого це все веду? Що при однакових умовах утримання, при однакових умовах годування, пропоювання, температурних режимах ми бачимо різницю між двома партіями. Грубо говоря, на 14 добу різниця в 100-150 грамів таки є. Вот. Тому ми можемо прийти к такому висновку, що ця партія, що у нас тут зараз в гаражі, вона трішечки якби то невдала, да, мабуть, або коли ми їх брали, був морозець, там від 5 до 10 градусів мінуса, да, то, можливо, при транспортировці десь могли перехолонути, і це дало на їхнє.
Невдала попалась нам. Вони могли переохолонути в тому приміщенні, звідки я їх брала.
Ну, могли, так.
Це теж могло статися, в принципі.
Так, ну.
Або у нас дуже високі очікування після тієї партії.
Ні, ну що ж очікування після тієї партії, як у нас зараз дві партії, ми можемо в реальному часі при однакових умовах порівнювати ту та цю партію. Ми бачимо, що різниця на лице. Ну, будемо спостерігати далі.